Хочуть, щоб її дитина виростала якнайкраще, була добрим християнином, добре вчилася в школі, мала добрих друзів і всебічно розвивалася. Так? Але очевидно, що з різних обставин батько і мати зранку до ночі зайняті тим, що мусять прогодувати свою сім'ю. Так? І розуміючи це, наші скаути пропонують свою допомогу у вихованні ваших дітей. Тобто ми заохочуємо вас, щоб ви теж зі своєї сторони всяко заохочували своїх дітей, щоб вони вступали в скаутську спільноту. Що таке скаути? Скаути мають на меті повноцінне виховання молодої дівчини чи молодого хлопця, зробити з них повноцінних людей, а найперше це духовне і патріотичне виховання цих людей. Скаутство – це молитва і духовні розважання, скаутство – це цікаві забави, скаутство – це нові знайомства і цікаві друзі, скаутство – це подорожі, мандрівки Україною і подорожі в Європу. Одним словом, це є дуже цікаво, це є дуже пізнавально. І головне, що ваші діти будуть задіяні в такому доброму руслі, будуть виростати добрими християнами. Тому ми дуже заохочуємо вас до того, щоб ви, якщо є зараз тут діти, щоб вони до нас підходили, або також свої, ваші, або батьків, щоб вони переказували своїм дітям і зверталися до нас. Ми діємо тут наш осередок є при парафії монастиря Святого Онуфрія. І зараз ми будемо після літургії чекати на подвір'ї. Якщо хтось зацікавиться, то може до нас підходити, і ми розкажемо вам вже детальнішу інформацію про нашу діяльність. Також у нас є інтернет-сайт, і кожен, хто бажає, може відвідати його і там детальніше ознайомитися з інформацією про скаутську спільноту в Україні. Ну, також ще кілька слів скаже до наших потенційних скаутів, можливо, такий наш вже досвідчений скаут Тарас, про те, чим це є цікаво і чим приваблює скаутство.
Слава Ісусу Христу! У скаутстві я вже 4 роки, знаходжуся у курені святого Йосафата або Сокіл, один з перших таборів у цьому курені. На даний момент я виконую функцію групового, і на час перебування в таборах я познайомився з багатьма людьми, знайшов собі багато друзів, які мене можуть підтримати в тяжку хвилину. Духовно збагатився дуже. На таборах ми приватно співаємо пісень, молимося разом, і це дуже приємно, що ми розвиваємося в Україні.
Там не О чому мені говорить? Ну, блядь.
І хочу заохотити, щоб ви там своїх дітей, своїх синів, дочок приводили до нашої спільноти і казали їм, що тут краще, ніж знаходитися на подвір'ї з друзями, які можуть навчити не так багато доброго, як тут у скаутстві.
Ну так. Ну то коли монахиня яка сім'ї. Так. Буде Угу.
Також хочу нагадати, що в нас є різні вікові групи скаутів, починаючи від 5-річного віку і закінчуючи аж 17-річними і старшими. Тобто це не повинні бути лише маленькі діти, але також ми заохочуємо і вже більш доросліших, так, вже юнаків і дівчат теж, якщо вони цікавляться, теж вступати в цей рух. Будемо всім дуже раді. Дякуємо вам за співпрацю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.